Скажіть, будь ласка, що сьогодні відбулося?
Сьогодні громадська організація «Ідея нація» вшанувала всіх потерпілих від московського терору, який до нас прийшов 75 років назад, а саме 17 вересня 1939 року.
На що була спрямована саме ця акція? Для чого вона була?
Ми сьогодні спрямували нашу акцію, щоб запалити вогонь в серцях наших українців, оскільки ми бачимо, що йде в Україні війна. Не АТО, а йде війна. Тільки влада на це закриває очі. Ми не будемо обманювати суспільство, і ми розуміємо, що відбувається. Ми дивимося людям чесно в обличчя. Сьогодні ми прийшлися для того, щоб показати, що Львів не дасть повторення Золотого вересня 39-го року, коли кремлівський московський чобіт прийшов на нашу українську землю, на Галичину, і з 17 вересня 39-го року по 22 червня 41-го року репресував 1,5 мільйона людей.
Як думаєте, багато людей підтримують акцію?
Я думаю, що так, весь Львів і вся Галичина, тому що всі пам'ятають ті звірства, безчинства, які чинив московський окупант.
А як щодо того, що колишній президент Кучма хотів відсвяткувати цей день як свято, відзначати цей день як свято?
Ми розуміємо, що 23 роки в Україні, на жаль, при владі були не українські президенти. Всі українські президенти руйнували армію, зброю, зокрема ядерну зброю. У нас 1,5 мільйона армії, лишилося майже нічого. Ми розуміємо, що це все розкрадалось, грабувалось для того, щоб піти проти українського народу, проти української державності. Ідея нації має чітку програму як дороговказ. Ми будемо будувати державу справедливого ладу. Вона буде побудована на засадах національної та соціальної справедливості. Цим ми будемо керуватися у кожній своїй дії.
Смолоскипів. Легенько дайте назад. Так. Смолоскипи трошки вперед вийдіть. Все, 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 достатньо, достатньо, трошки так. Данило, ще має тут біля банера один чоловік. Скажи йому.
Москаль, на Україну зуби не скаль.
Той вогонь, який зараз запалав біля Шевченка, говорить про те, що Україну треба очистити. Тому вогонь горить так голосно. Товариство, 75 років тому наші брати по крові чекали цього вогню, коли прийшла Червона армія і почала репресувати наших близьких. Сьогодні наша хода – символ того, що цього більше не повториться. Слава Україні! Героям слава! Нації! Смерть ворогам! Зараз ми поступово шикуємося, значить всі стоять на місці. Барабани вперед!
Барабани вперед! Барабани вперед! Бій! Барабани, давайте бій!
Україні! Шановні краяни, в цей день ми вшановуємо пам'ять тисяч загиблих, а також тисячі, тисяч репресованих громадян України. Але виросло нове покоління, яке не хоче падати на коліна.